Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як можна змінити мову на магнітолі Jeep Patriot. Але такі магнітоли ставилися ще не тільки в марки Jeep, а й в Dodge. Тобто, щоб підключити телефон, у нас по замовчуванні стоїть англійська мова. Але якщо ви володієте французькою, іспанською чи німецькою, ви можете перевести на такі мови, і вам буде легше підключати сам телефон. Як ми це робимо? Це все робиться голосовими підсказками. Тобто натискаємо кнопку телефону, і він лише включається, і тоді ми змінюємо мову, на яку нам потрібно. І так, ми натискаємо кнопку телефону і змінюємо мову.
Ready.
French.
I think you selected Français. Do you want to change language? Je crois que vous avez dit français. Voulez-vous changer de langue?
Oui.
Français choisi.
І все. І тоді у вас все підключається на французькій мові. Щоб нам змінити мову назад на англійську, робимо ту саму процедуру. Нагадую, що в нас є англійська, німецька, іспанська та французькі мови. Міняємо назад на англійську.
Téléphone Uconnect, prêt.
English.
Je crois que vous avez dit anglais. Voulez-vous changer de langue? I think you selected English. Do you want to change language?
Yes.
English selected.
Все. Ось таким чином, голосовими підсказками ви можете перелаштувати собі мову, щоб підключати сам телефон. На сьогодні це все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of the sea. Oh, ooh, the master of the